Друзі, колеги, всіх вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про індикатор V WAP. Я його дуже активно використовую в інтрадей торгівлі. Хто не знає, що таке інтрадей торгівля і не розуміє взагалі, які існують категорії в торгівлі, будь ласка, подивіться відео на моєму каналі, список відтворення, уроки трейдингу українською. Перше, друге відео, я там все детально розповідаю. І, як на мене, більш-менш якісно. Тому давайте почнемо. Коротко, без води, розповім по конкретиці. І так, що взагалі таке V WAP? V WAP – це об'ємна зважена середня ціна. Це середня ціна активу за певний період, зважена за обсягом торгів. Хочу одразу сказати, що цей індикатор активно використовують інституціонали. Давайте покажу вам, як його знайти. TradingView, пишемо просто V WAP і знаходимо ось це. Тобто він буде в техніці, ось таким. Клацаємо на нього, у вас буде так же, як у мене. Налаштування у мене стандартні. Можете подивитися, можливо, у вас будуть нестандартні. Тут я використовую сесія. Окей. І тож, давайте подивимось. Насправді це надзвичайно простий індикатор. І ви знаєте, я люблю простоту, і для мене це найбільше цінується. Тому давайте перейдемо на більш дрібний таймфрейм, і я розповім, як я його використовую. Зазвичай я люблю використовувати таймфрейм на інтрадей торгівлі одна хвилина, три хвилини, п'ять хвилин і п'ятнадцять хвилин. Давайте почнемо на прикладі з п'ятнадцяти хвилин. Я вдало класнув на дванадцять. Перейшли на п'ятнадцять хвилин таймфрейм. Хочу сказати, якщо ви одразу переходите на дрібний таймфрейм і у вас вже вімкнений цей, цей індикатор, треба іноді зачекати декілька хвилин іноді, тому що він може прогружатися. І так, взагалі, що це за лінія? Це, знову ж таки, це середня зважена ціна за об'ємом за певний період часу. Ця лінія працює як, знову ж таки, якщо ми знаходимося над лінією, це дорожче, якщо під лінією, то це дешевше, я думаю, зрозуміло. Ця лінія, вона доволі часто працює як магніт, тобто майже завжди, можна сказати навіть завжди, легко можна сказати завжди, ми підходимо до цього індикатора, до цієї лінії нашими свічками по графіку. Якщо ви відкриваєте цей індикатор саме на біржі, коли ви торгуєте, то він буде оновлюватись під кожну сесію. І тому він актуальний завжди і тільки актуальний саме на дрібних таймфреймах, якщо ми трейдимо в інтрадей торгівлі. Це дуже важливо. І так, давайте подивимося, що взагалі він з собою є. У нас є наш графік, рухаються свічки, це лінія. Ви можете помітити, що цей індикатор, він працює декількома способами. Перший – це як підтримка. Ось, ми, наприклад, рухаємось, і у нас ось є сетап, і пішли далі. Тобто є підтримка, ми відбилися від нього. І як певний супротив. Наприклад, як тут.
Ми торгувалися, відбилися і пішли вниз. Як взагалі торгувати його? Я одразу хочу сказати, що раджу вам після цього відео відкрити графік TradingView або, можливо, вашу біржу і детально його проаналізувати, щоб ви розуміли, як це працює. Але дам вам декілька підсказок. Мені подобається цей індикатор, коли ми підходимо до нього на імпульсі. Наприклад, давайте подивимось, наприклад. Ну ось, наприклад, тут. Ми підійшли на імпульсі, тобто наш графік рухається. Ми підходимо до нашого V WAP індикатору і ми пробиваємо на імпульсі. Оце вже доволі цікавий сигнал. Що для мене це сигналізує? Для мене це сигналізує те, що ми на імпульсі пробиваємо середню ціну за цей період. І що я чекаю? Я не одразу заходжу в позицію, я чекаю якісь відбиття, якісь сетапи. Тобто, наприклад, ми тут спустилися знов, проторгувалися, можна сказати, у нас утворилася вже якась зупинка біля цього індикатора. Хочу одразу сказати, що не часто ми прям філігранно до нього торкаємось, відбиваємось. Ні, ось це для мене це теж ретест цієї лінії. Тобто ми на імпульсі пробили, є певна корекція, якась зупинка. І для мене це вже може бути сигнал на те, що ми можемо продовжити рух. Що, в принципі, тут і відбулося. Те ж саме і на корекції. Коли у нас імпульсні прориви вниз, давайте пошукаємо якісь імпульсні прориви. Давайте подивимось, прям, щоб у нас був імпульс імпульсом. Ну от, імпульсний прорив. Дивіться, ми тут торгуємось. І можна сказати, ми імпульсно відбилися від цього нашого V WAP. Далі ми до нього ніяк не підходимо, ніяк не підходимо. І ось ми до нього підійшли. І у нас знову сетапи розворотні. Тобто ми відбиваємось від нього. І ми продовжуємо рух вниз. Таких прикладів можна знайти дуже багато, можна відкатити на будь-який час. Ну, коли графік рухається надзвичайно імпульсно, імпульсно, це звичайно складно. Але якщо боковики, тут можна більш детально проаналізувати. Ну, от, наприклад, теж ось імпульс, теж ретест, і можна сказати, пробили і пішли далі. Давайте поясню, як його краще за все торгувати. Тобто ми зрозуміли, у нас є сценарій або це підтримка, або це супротив. Окей. Далі, по яким сценаріям я люблю торгувати цей індикатор? Коли ми, наприклад, знову ж таки, пробиваємо ціну, наприклад, ось тут. Ви помітили, напевно, що я взагалі там без монтажу, просто я листаю і одразу бачу сетапи, щоб ви самі це зрозуміли і ви самі це потім пошукали. Дивіться, ось ми пробили, знову ж таки, цей індикатор, і у нас є ретест. Що таке ретест? Це коли наш графік підходить, знову ж таки, до цієї синьої лінії, можливо, у нас іншого кольору буде у вас, у мене вона синя. Підходимо до нього, у нас є шортова свічка і наступна свічка лонгова, тобто у нас поглинання відбулося. І це вже сетап поглинення, плюс у нас є сетап на те, що ми підійшли до цієї лінії. І у нас вже є пріоритет лонговий.
І тут, як на мене, доволі непогана позиція, щоб зайти в лонг. Тобто ми заходимо не тут, прямо на відбитті, а коли у нас є додатковий аргумент, що ми можемо рухатись далі. Які ставити стопи, це вже індивідуально. Якщо ми говоримо про скальпінг і інтрадей, звичайно, у нас дуже короткі стопи. Можна ставити як і під V WAP, так і трошки нижче, але знову ж таки це трошки індивідуальна тема. Якщо ми ставили такий стоп, ми там на скальпінгу заробили там п'ятдесят сімдесят, звичайно, нуль п'ятдесят, нуль сімдесят відсотків профіту. Тобто, ще раз, коли ми пробиваємо цей V WAP або підходимо до нього, неважливо, ми або підходимо, або пробиваємо, нам важливо, щоб ми бачили від нього якесь, якусь реакцію. Тобто, в нашому випадку тут реакція покупця. Ми пробили, є ретест і є поглинення свічок. І це означає, що ми можемо рухатись далі. Це додатковий аргумент на те, що буде лонг. Те ж саме і на шорт, те ж саме і просто, коли ми підходимо до цього індикатору. Давайте спробуємо знайти. Без монтажу, без нічого. Давайте, наприклад, тут десь зупинюсь і подивимось. Ось ми, наприклад, торгуємось. Наприклад, ми відкрили ось дев'ять п'ятнадцять, ми прокинули, відкрили біржу, дивимось. У нас є імпульсний прорив. І ось ми знову підходимо до нашого індикатору V WAP. І в нас є теж, так, тут є під питанням. Тут, можна сказати, невдале поглинення, але знову ж таки це п'ятнадцятий таймфрейм, п'ятнадцята хвилина. Можливо, на п'ять-три хвилинах було сильніше поглинення. Хоча, якщо подивитися, тіло свічки теж закрилося під цією. Тобто поглинення все ж таки було. Ми відкриваємо тут шорт, відкриваємо шорт не на дотик, а коли у нас є сетап, тобто в нашому випадку тут. Стоп можемо поставити як і над нашою свічкою, так і над V WAP. Тобто тут є подвійні такі стандартні, куди можна поставити. Ну, якщо ми кажемо про скальпінг, то тут ось у нас нуль тридцять, нуль сорок нема, але певний рух ми спіймали. Тобто ось як я люблю торгувати цей індикатор. Які у нас можуть бути додаткові аргументи? Тобто, нагадую, є підтримка, є супротив, плюс поглинення. Це для ма-, для нас вже є підсказки, що можна відкривати позиції. Які у нас можуть бути додаткові аргументи? Наприклад, це Fibonacci. Стандартна Fibonacci, ви можете, у мене такі налаштування, можете подивитися, можете подивитися стандартну, будь-що. Тобто у нас є Fibonacci лонгова, тобто ми відкриваємо знизу вгору і уявімо, що наш V WAP рухається якось так.
Тобто, якщо V WAP рухається так, то наш графік теж десь тут рухається. Давайте графік іншим кольором, наприклад, червоним. Тобто графік у нас червоним, V WAP у нас синім. Що в нас є? У нас на Fibonacci є шістсот вісімнадцятий рівень. Це такий один з ключових рівней, які ми використовуємо для торгівлі завжди. Тобто, я думаю, це вже ні для кого не секрет. І що ми бачимо? Коли у нас є шістсот вісімнадцятий рівень, і плюс у нас є і V WAP, який прям підходить під цей рівень. Це теж додатковий аргумент, що тут можна спробувати відкривати, наприклад, лонгову позицію, якщо ми чекаємо реакцію свічок відбиття від нашого V WAP. Тобто це якраз додатковий аргумент. Тобто таких аргументів можна збирати багато. І хочу сказати, чим більше у вас аргументів на будь-який трейд, або на шорт, або на лонг, тим більша ймовірність, що він відпрацює. Так він можна відпрацювати. Але на дистанцію, я вас запевняю, якщо у вас є сетапів там хоча б три-п'ять на певний напрямок торгівлі, я хочу вам сказати гарантійно, що на дистанцію у вас буде профіт. Тому що це так працює, це технічний аналіз. Колеги, це було коротке відео, тому що, як на мене, цей індикатор дійсно дуже простий і, як на мене, надзвичайно ефективний, особливо в інтрадей торгівлі. Тому нема сенсу годинами про нього розповідати. Е, напишіть, будь ласка, під цим відео, якими індикаторами ви користуєтесь. Це буде цікаво, можливо, я зроблю на них огляди в майбутньому. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе, своїх близьких і до побачення.